Запуск трансляції. Добрий день. Я Ельчуков Сергій, засновник платформи Благополуччя Everyday. Проводжу ефіри. Сьогоднішній ефір – це шлях до впевненості, крок за кроком. Чому захотів провести цей ефір? Тому що, перше, подобається, тренуюся проводити ефіри. Це по-перше, спілкуватися на камеру тренуюсь, щоб прибрати цей постійний свій страх проводити ефіри і взагалі бачити себе в екрані. Пора з цим завершувати, приймати себе таким, яким я є, і все більше і більше робити це якнайкраще. Спеціально роблю це в різні способи, тому що розумію, що це, якщо я це не зроблю зараз, то не зроблю ніколи. А так підготувався швиденько, швидкоруч. Обрав своє любиме кресло і поїхали. Впевненість. Можливо, хтось залучиться. Що для нас є впевненістю? Ви знаєте, не буду дуже довго там юлити, ефір це буде ненадовго. Я почув від однієї людини, наставника Олег Новіков, якому я дуже вдячний за те, що він веде курси, пояснення тому, що таке впевненість, що таке впевненість в собі, що є основою впевненості. Впевненість – це сексуальність, своя сексуальність. Це визначення прийняття своєї сексуальності. Це визначення взагалі перевернуло мій світ, тому що воно стало для мене інсайтом. Я не розумів цього взагалі. Таке визначення, такий термін, таке чітке пояснення, воно для мене стало просто основою. Як, знаєте, очі відкрили, що дійсно віра в свою сексуальність це основа впевненості в собі. І саме її зачасту не вистачало в житті. І навіть, знаєте як, не так, що не вистачало, а навпаки стидався цього. Я от розумію, що виховання, таке відносини, все, що стосувалося своєї сексуальності, якоїсь такої своєї, ну, сексуальність привабливості, да, вважалось якимось таким, ну, чимось негарним. Знаєте, це порицалось, що там собі подобатись це не дуже гарно, це, ну, таке було виховання таке, що не потрібно до себе там так відноситись. В общем, відношення до себе вибудовувалось таке поверхневе, і що ти не маєш значення, тим більш твоя сексуальність, головне, щоб ти робив, головне, щоб ти робив, головне, щоб ти слухався, щоб ти був гарний для інших людей. І цим я і намагався це все життя робити, намагався догодити всім людям, бути гарним, тимуровцем, мальчишом-кибальчишом, і до себе ставитись так. Себе любити погано. Хвалити себе тим більш погано. А щоб там проявляти свою сексуальність, це заборонено. От заборонено проявляти свою сексуальність, відчувати. Так, хочеться уваги жіночої, там, як чоловіку. Але це заборонено, це нельзя таке відчувати. Оце все табу на сексуальність, на відчуття своєї сексуальності, привабливості було. І чому інсайтом стало? Тому що коли я це почув, я зрозумів, що йолки-палки, дійсно це так. І це не про якийсь там розврат, а це про відчуття своє внутрішнє, тому що сексуальна енергія – це є енергія життя. Вона рухає, завдяки їй ти відчуваєш радість прояву. І взагалі от це таке, що надихає рухатись. І видно, і коли ти відчуваєш це, і людей такі, я вже помітив, що всі люди, які відомі, такі гарні, вони в більшості своїй, вони привабливі. В них от є така штука. Харизма. Харизма і сексуальність – це одне і те ж. У всіх людей, які відомі, вони всі харизматичні, вони всі сексуальні, вони спостерігають за собою, доглядають за собою. І саме це є запорукою і успіху, і багатства. Вони не бояться себе проявляти, вони розуміють, що вони гарно виглядають на камеру. Якщо навіть у них є якісь там вади, вони їх не звертають на них уваги і приділяють увагу більше на свої гарні якості. І головне, не стидаються. Не стидаються самих себе.
І легко до цього відносяться. Оце я собі бажаю більше приділяти собі уваги, довіряти собі, вірити в свою привабливість, розвивати її і допомагати іншим це робити для того, щоб, ну давайте чесно, життя не таке длинне, як здається. І краще, коли ти проживаєш життя в такому гарному ресурсному стані, ніж забиваєш собі голову всякою херньою і відштовхуєш те, що тебе дійсно приваблює. Тому розвиваємо сексуальність, допомагаю це робити завдяки психіці, тілу і їжі. В Everyday така концепція, що отримання, розвиток своєї сексуальності, гарний настрій, здоров'я потрібно вибудовувати в кожному дні завдяки упорядкуванню свого харчування, завдяки вмінню розслаблення, завдяки психічним практикам і супроводу, які допомагають зняти блоки, в тому числі на віру в свою сексуальність і привабливість, розслабити тіло, скласти харчування таким чином, щоб воно прискорило цей процес, прибрати зайву вагу або, ну, більше за все зайвого, тому що погодьтеся, що якщо дуже багато зайвої ваги, то точно там це не про сексуальність. <coughs> Ну і підтримка, що потрібна підтримка на первинних етапах для того, щоб це закріпити, і тоді все буде класно. От такі суть сьогоднішнього очередного тренувального ефіру. Подобається мені це робити, подобається спілкуватись. Дякую, що подивилися. Якщо є питання, пишіть під цим прямим ефіром, звертайтеся. Буду вдячний вам за лайк, буду вам вдячний за підписку, буду вдячний за звернення. Зробимо своє життя краще. До зустрічі!